Сьогодні той день, коли кожен повинен згадати найріднішу на світі людину – маму. Саме тому ми вирішили розказати, як сильно ми їх любимо.
Я люблю маму.
Я свою маму люблю за те, що вона чарівна, прекрасна, мила, добра, цілеспрямована, рішуча.
Я люблю свою маму за те, що вона мене, мене піклується, любить мене, допомагає мені у всьому. Ну, я її дуже люблю за все.
За ніжність та ласку.
Вона мене народила, то що вона про мене піклувалася. Ну, то я моя мама все-таки ж.
За те, що вона всьому мені допомагає. Ну, не знаю, виконує всі мої забаганки.
Маму любимо, тому що вона нас на цей світ привела. Вона нам прищепила любов до праці, до хліба, прищепила любов до рідної землі, до України, до всіх людських надбань, які досягло людство на цей час, коли я народився. Я вже майже вісімдесят років тому як народжений. Так що я зберігаю ті добрі традиції материнські і батьківські, аби примножувати ці традиції, передавати своїм дітям, тому що має бути якась спадковість в родині, має бути в державі спадковість. Як є міцна сім'я, буде міцна держава.
За те, що дала мені життя, навчила всього і допомагає в усьому. Я за це їй вдячна.
Люблю свою маму за те, що вона просто моя мама.
В першу чергу за їхню доброту, ласку, за те, що вони завжди пам'ятають про нас, дбають, за те, що вони завжди думають, а чи поїла, а чи не поїла, а чи все добре в тебе в житті. І деколи навіть коли знають, що все не так гладко, зможуть промовчати і просто дати хорошу пораду. Тобто це люди, які розуміють нас без слів, які бачать все просто по нашій міміці, по нашому обличчю. І це люди, які, напевно, матері – це люди, яких ми повинні найбільше цінувати в нашому житті, тому що особисто від себе також скажу, нема кращої подружки для любої жінки, дівчини, чим мама.
Моя мама найкрасивіша, найдобріша і наймиліша. Я її дуже сильно люблю.
За те, що вона мене любить, за те, що вона мене вдягає, за те, що вона мене жаліє.
Вона ніколи не здається. І мене навчила теж боротись до останнього за те, що я люблю і те, що мені дороге. От за це я її люблю.
Насамперед за те, що мама дала мені життя. Друге, за те, що мама, мабуть, дуже добре розуміла мене. Мама була такою творчою натурою і любила літературу, пісню, музику. Ну і я перейняв багато, такий ліризм, очевидно, від своєї мами. І мама, мама дожила, померла п'ять років тому, значить, на дев'яносто першому році. І, знаєте, дуже все Ніколи не сказала поганого слова, якогось гострого слова. Ну, була така дуже добра людина.
Моя мама мене вчиться, як е, виховати дітей. Та? А мама, коли в мене проблем, вона знає, що мені сказати. Тому я думаю, що мама це, ну я і так сказати, що мама це моя перша дівчина.
Наші любі матусі, ми знаємо, що ваше життя як терновий кущ. Але пам'ятайте, що серед цих численних колючок завжди є квіточки. Ми є вашими квіточками, які цвітуть для вас і дуже-дуже люблять вас. Дякуємо вам за вашу турботу.